Уявіть, що одного ранку ви відкриваєте ноутбук і перед вами проект, який ще не існує в реальному світі, але вже виглядає реалістично. Це новий житловий комплекс у центрі мегаполісу, стильний готель у горах чи сучасний бізнес-центр. І саме завдяки вам він оживе на екрані ще до того, як буде збудований. Ви співпрацюєте з будівельними компаніями, девелоперами, дизайнерами інтер'єрів та міжнародними студіями. Ваша робота – створювати реалістичні три D-візуалізації, які допомагають замовникам продавати нерухомість ще на етапі планування. Це не просто творчість, а стабільна та перспективна професія. Вам не потрібно чекати роками, щоб вийти на рівень гарного заробітку. Вже на старті фахівці з три D-візуалізації можуть отримувати від тисячі до трьох тисяч доларів на міжнародних проектах. А найкраще те, що вам не потрібно бути архітектором або мати вищу освіту в дизайні. Ви можете освоїти цю професію з нуля, навіть якщо раніше не працювали в три D. Усе, що потрібно для старту, це ноутбук, базові знання програми і бажання навчатись. Якщо ще кілька років тому ця професія була доступна тільки фахівцям із досвідом, то сьогодні тисячі людей з нуля освоюють її та працюють з міжнародними клієнтами. Давайте я розповім вам, як саме ви можете стати частиною цієї перспективної індустрії. Ми – команда Visual триста шістдесят, студія практиків і експертів у сфері три D-візуалізації інтер'єрів та екстер'єрів. Ринок нерухомості зростає шаленими темпами, і за останні роки ми побачили одну важливу тенденцію. Забудовники, архітектори та дизайнери шукають якісних три D-візуалізаторів, але на ринку їх просто не вистачає. Попит настільки високий, що навіть нам, як студії, доводиться відмовляти клієнтам через нестачу спеціалістів. Хоча деякі з цих проєктів могли б приносити від сімдесяти тисяч доларів до ста тисяч доларів. Ця ситуація відкрила ключову проблему ринку – критичний дефіцит кваліфікованих три D-візуалізаторів. Саме тому вже понад п'ять років ми навчаємо людей з нуля та допомагаємо їм виходити на міжнародний ринок. Сьогодні у нас вже понад тринадцять з половиною тисяч студентів із різних країн, які будують свою кар'єру у сфері три D-візуалізації інтер'єрів та екстер'єрів, працюючи з клієнтами з С Ш А, Європи та Близького Сходу. І це лише початок. Ринок постійно зростає, і для нових фахівців завжди знайдеться місце. Тому, якщо ви шукаєте перспективну професію з високим попитом, зараз ідеальний час, щоб почати. Ця професія надає вам повну свободу вибору. Ви можете працювати на фрілансі, у великих студіях, співпрацювати із забудовниками, дизайнерами, архітекторами. І що найважливіше, ринок відчуває гостру нестачу спеціалістів. Чому ця професія така затребувана? Кожен новий житловий комплекс, торговий центр чи котедж спочатку створюється у три D.
Без якісної візуалізації забудовникам складно продавати проекти. Саме тому гонорари за візуалізацію екстер'єрів можуть досягати трьох тисяч доларів за один проект. Дизайн студії та приватні дизайнери не можуть представити проект клієнту без реалістичних три де-зображень. А рендери інтер'єрів оплачуються від п'ятисот до двох тисяч доларів залежно від складності. Попит на три де-візуалізацію у С Ш А, Канаді, Європі та Еміратах постійно зростає. Там три де-спеціалісти отримують тридцять-п'ятдесят доларів за годину роботи і можуть самостійно вибирати замовлення. Це не просто творчість, це реальний шанс побудувати кар'єру з високими доходами та працювати на міжнародному рівні. І найголовніше, зараз ринок відчуває гостру нестачу фахівців. Це означає, що знайти клієнтів набагато простіше, ніж здається. Далі я розповім вам, як можна швидко освоїти три де-візуалізацію та почати працювати в цій сфері навіть без досвіду. Як заробляють три де-візуалізатори? Сьогодні є безліч способів монетизувати свої навички, і ви самі можете обрати той формат роботи, який вам підходить найбільше. Фріланс – це біржі для фрілансерів, заповнені замовленнями на три де-візуалізацію інтер'єрів та екстер'єрів. Ціни на проекти можуть стартувати від трьохсот і доходити навіть до трьох тисяч доларів за один проект. Багато клієнтів шукають довгострокову співпрацю і готові оплачувати погодинно від двадцяти до п'ятдесяти доларів за годину. Робота у студії. Якщо вам більше до вподоби стабільність, можна працювати у дизайн-студії, архітектурному бюро чи компанії-забудовнику. Тут ви отримуєте постійний потік проєктів і стабільну зарплату від півтори до п'яти тисяч доларів на місяць. Багато наших студентів поєднують роботу у студії та власні фріланс-проекти, що дозволяє їм подвоїти дохід. Отже, варіантів заробітку у три де-візуалізації достатньо, і вибір за вами – працювати на фрілансі, у студії чи поєднувати обидва варіанти. Але щоб реально заробляти, потрібно спочатку стати спеціалістом. Хороша новина! На це не потрібно роки, усього два-три місяці і ви вже можете брати свої перші замовлення. Але є один важливий нюанс – все залежить від того, хто вас навчатиме. Увага! Зараз я буду нас хвалити, але тільки по фактах. Чому варто обирати саме нас? Навчання з нуля. Вам не потрібен досвід у дизайні чи програмуванні. Ми починаємо з основ і поступово доводимо вас до професійного рівня і підтримка на кожному етапі. А наші наставники не просто перевіряють ваші роботи, вони допомагають вам уникати помилок і рухатись у правильному напрямку. Ви не залишитесь наодинці, ми ведемо вас до результату. Робота над реальними проектами. Уже під час навчання ви працюєте над завданнями, які відповідають вимогам ринку. Це означає, що до моменту закінчення курсу у вас буде готове портфоліо, яке допоможе знайти клієнтів. Гарантоване працевлаштування. Ми не просто навчаємо, ми допомагаємо вам знайти роботу.
Наша мета – щоб ви купили навчання та почали заробляти ще до завершення курсу. Тож, якщо ти зацікавився цією професією, але маєш сумніви чи запитання, ми допоможемо тобі зробити перші кроки. Під цим відео ти знайдеш посилання на безкоштовний урок, де засновники студії розкажуть, як знайти перших клієнтів, перевірені методи пошуку замовлень навіть без досвіду, як вийти на дохід від тисячі до трьох тисяч доларів, чіткий план дій для новачків, які програми використовувати, розбір інструментів, які потрібні для роботи. Ця зустріч – це твоя можливість отримати чіткий план старту у три D-візуалізації. Реєструйся за посиланням під цим відео і приєднуйся до нас.